Маршрут розпочинається в місті Роздільна Одеської області, в західній частині Причорноморської низини.
Світанок. Чарівний південь України.
Звідси дуже зручно починати веломандрівку до Одеси через Хаджибійський або Куяльницький лимани.
Хлопці ідуть фоткатися до руїн млина. Їх там майже не видно, ну десь то вони. Пішечки, кайф.
У селі Адамівка збереглися руїни кам'яного голландського вітряка. Колись подібні вітряки були джерелом життя для селян, забезпечуючи їх хлібом. А міцні кам'яні стіни могли стати прихистком у часи небезпеки. Також в селі росте найстарша груша в Україні, якій понад триста років. Шлях до Куяльницького лиману стає усе важчим. Трава усіяна колючками, сільські магазини вже позаду, а запаси води тануть. Степна пустеля, де розраховувати можна тільки на себе. Іноді посеред пустощі трапляються колодязі. Таке враження, ніби ти на іншій планеті.
От такі у нас покатеньки, веселі старта. Не одні ми катаємо повз Куяльницький лиман. Є такі бурьонки поруч. У них свій двіж.
Куяльницький лиман – це унікальне місце, відоме своїми лікувальними властивостями та природною красою. Однак останніми роками лиман висихає, і в кінці літа берегова частина перетворюється на соляне мулисте дно, яке грає сіро-бурими відтінками. Іноді вода набуває рожевого кольору, що приваблює туристів.
Коли берегова частина лиману висихає, з'являється можливість рухатись по його поверхні. Хоча сухий мул грузне, що ускладнює пересування.
Так. Прямий репортаж. Всі поїхали по дорозі, я поїхав. Не по дорозі, а по просто <laughs> берегу засохшому лимана. І хочу вам довести, що таки е, рожева вода в лимані є. Ми її побачили не одразу. Спочатку її не було видно, але тут зараз чудово видно. Не знаю, камера може і не передає, але рожевий відтінок. Ось, будь ласка. Хочеться в ньому, звісно, скупнутися, спробувати. Але є підозра, що там максимум по коліно зайдеш. Тому поки не будемо.
Мені показує, що я їду по воді.
Місячні ландшафти. Український Burning Man, пустеля Невада, Куяльницький лиман. Чудові пригоди. О, от так от трошки заносить, щоб потім в пам'яті згадати. Олександр, Олександр, ще один Олександр попереду.
Задовбалися їхати на велосипедах, покидали свої велосипеди і шурують пішки на гору.
Вже біля Одеси ми натрапили на чудернацькі соляні стовпи, що стирчали з дна піщаної коси, немов дерев'яний частокіл. Це були залишки пірсу. Потім побачили хлопчика, який переходив лиман вбрід, і вирішили також пройти по воді навпростець.
Готується.
Мама, я на море. Мы доехали.
Тренер, коли, коли водопой? Коли водопой? Ще два рази звідси і до обіду. Коли вже ми перестанемо навалювати? Я щось не бачив, щоб ти за сьогодні навалював. Сьогодні ви у нас е, замикаєте почесну шестірку. Шостий з шести. Призове місце.
Так що зустрічаємось біля потяга в Одесі.